Это то, что вы оставляли две тысячи предоплаты, да?
Так, так, так.
Э, м- Можете приезжать, вот с- с- забрал, только еду на склад, минут через пять-десять буду.
А, ну хорошо, я с мокро там буду двигаться в ту сторону.
Угу, добре.
Э, мне на склад заезжать или в магазин?
М, Да лучше, лу- не, лучше на территорию туда склада заезжайте, чтобы мы не носились с ними.
Добре, добре, хорошо, спасибо.
Ага, все, до зустрічі.
Тобто на минулому тижні людина замовила акумулятор, залишила передплату.
В п'ятницю вона замовила, по-моєму, п'ятницю чи четвер.
І сьогодні приїжджає без, без проблем у вівторок, коли ти і обіцяв.
Да, да.
Ми зараз їх усе веземо і забирає. Тож дзвоніть, звертайтесь, залишайте передплату, тому що акумулятори зараз, ви самі розумієте, дуже швидко розкуповують. Е, коли наступна партія в нас?
Не знаю, зараз е, це ж були постачальники, він подивиться ще свої там по сусекам пошкребеться, може, щось іще трохи і буде.
Угу.
І каже, в Чорноморській стоїть іще контейнер, у нього там штук сто шістдесят акумуляторів, ну каже, щось там з розтаможкою довго.
Ну, добре, зараз ми веземо на дванадцять вольт сто ампер годин літій залізофосфатні. А які в нас ще є у асортименті акумулятори?
Е, Дея Проель і Дайнеси от завтра, післязавтра повинні отримати п'ять кіловатні сорок вісім на сто. Тобто це, ну, для систем, уже, які по АКБшкам сорок вісім вольт.
А на дванадцять вольт сто ампер годин які ще є? Окрім цих.
Ну, <laughs> немає. Зараз немає ніяких.
В наявності немає.
Ну, е, є ще в наявності дванадцять на триста, отакі як оце. Тільки це дванадцять на сто ампер, а то дванадцять на триста ампер ще є.
Угу. А яка ціна буде?
Е, двадцять сім вроді би.
Угу. Добре, тож замовляйте по номеру телефону в описі відео.